В ізверг. Дозвіл на пошук грошей. Привіт! Мене звати Юля, і сьогодні ми розберемо самі популярні питання про ноузворк.
Для чого потрібен ноузворк?
Ноузворк – це активність, яка допомагає будувати зв'язок між власником і його собакою. Ноузворк рекомендуємо ми для тривожних і навіть реактивних собачок, бо під час пошуку, під час нюханини включається парасимпатична нервова система, і тим самим собачка заспокоюється. А для амбітних власників собак це також ще й і спорт, бо окрім того, що ми розвиваємо вроджені здібності собак, ми також можемо приймати участь в змаганнях не тільки локально у Львові, а і а, по Україні, і навіть міжнародні.
З якого віку можна починати займатися ноузворком?
Залежить від ваших цілей. Якщо ви хочете приймати участь в змаганнях, вашому песику має бути мінімум вісім місяців. Згідно правил Nosework Європа, спортсменам має бути не менше шести місяців. Але навчати пошуковим роботам ми можемо начати, почати і раніше. Саме головне, щоб між вами і вашим песиком був зв'язок.
Чи підходить ноузворк для всіх порід собак?
Отак! Ноузворк можуть займатися як породні песики, так і метиси. Незалежно від віку, незалежно від стану здоров'я. Навіть песики з обмеженими можливостями можуть приймати участь і вчитися пошуковим роботам, займатися пошуковими роботами, займатися ноузворком.
Чи потрібна спеціальна підготовка перед тренуваннями?
Спеціальної підготовки не потрібно. Важливо, щоб ваш песик був не втомлений, голодний і не боявся нових приміщень.
Які запахи використовують під час тренувань?
Це кориця, гвоздика і шкірка апельсину.
А можна щось інше навчити шукати?
Так, гриби, гроші. Це піде в чорно-білий фон. <laughs> Все інше вимагає дозволу. Якщо у вас є дозвіл, приходьте. Дозвіл на пошук грошей.
Моїй собаці швидко набридає, ми десь півгодини тільки нюхали, вона відмовляється, то нормально?
В ізверг. п'ятнадцять хвилин, запам'ятайте, п'ятнадцять хвилин нюханини – це година фізичного навантаження в спортзалі. Тому ваш песик просто вже втомився і хоче спати.
А чи можна прийти на тренування просто для спроби?
Так, звісно, приходьте. Можна навіть прийти на групове. Це зазвичай короткі сесії, і ви отримаєте базові враження і також зможете подивитися, як шукають інші прокачані спортсмени.
Чи буде цікаво собаці, якщо вона вже проходила інші види дресирування?
Так буде, бо їсти люблять всі.
Часто потрібно тренуватися, щоб бачити результат. Раз в тиждень?
Кожен день по п'ять хвилиночок. Якщо маєте інші цікаві питання, задавайте їх у віконечко. Ми відповімо разом.